Вітаю кожне місто та село. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Як багато могли подумати, це, певно, черговий прогноз. Ні, це не прогноз, це така собі просвітницька відеолекція, не лекція, це ознайомлення з однією з моїх авторських колод. Першу свою авторську колоду я намалював, напевно, тридцять один рік тому. Ось ви її дуже часто зрідка бачите на чатуванні в черговому прогнозі. От вона старовинна, можна сказати, найстаріша колода, яка була намальована фломастерами, потім я її трошки оновив, але вона ще зберіглася. Карти ці багато бачили рук, багато доль, і загалом вони відповідали так, як треба. Ніхто ніколи не казав, що все пішло не так, як треба. Сьогодні ж ми будемо розглядати колоду Children of Vakan Tanka або Indian Tarot, тобто індіанське таро. Ідея ця не нова, в моїй колекції є ось така фабрична колода Native American. Тут також всі образи пов'язані з індіанцями. Дуже цікаві зроблені такі рамки красиві, все підписано. І сама колода така досить гарна, формат в неї досить гарний, бо деякі видавці колод, коли видають, вони їх роблять такого формату, що просто їх важко втримувати у долонях чи щось на них дивитися, якось перегортати. Тут досить цікавий такий дизайн. Може, і він мене спонукав на створення цієї колоди, але назва Children of Vakan Tanka, Діти Вакантанки, це в мене є така авторська книжка, художня книжка «Притчі та казки про індіанців». До речі, вони є на Езотаріумі, чомусь ви їх не дивитесь, нічого не пишете. Це духовна література, а ці карти, вони відкриють вам можливість дізнатися для себе значення певних арканів. Для цього я їх дістану. От вони зараз якраз лежать у правильному розрахунку по числах. Сама коробочка – це не що інше, як тіпі. Тіпі – це вігвам, тобто те житло, де жили індіанці. І ось тут посередині символ Вакантанки почало, початку тут і зараз і кінця, тобто об'єднання всього цього, і частково цей символ втілився ще в священному символі свастика. Ми ж будемо розглядати і подивимось, чому ж я роблю ці аркани трикутними, бо коли форма змінюється, ми отримуємо і новий зміст. Так само, якщо ви займаєтесь таро, ви сьогодні для себе відкриєте цей зміст і можете поставити вже свою вподобайку, бо цієї інформації ви не знайдете в жодній книжці, бо ще ці книжки не побачили світ, вони поки тримаються у моїй голові та у чернетках. Отож, ми починаємо з мага. Перша карта – маг. І у даному випадку це воїн, warrior. Це не просто маг, це чоловік. Він, бачите, їде на коні білому. На коні ми можемо побачити ще відбиток руки, і це ознака того, що це його кінь. Кінь просуває його вперед. Це перший аркан, маг, чоловіча енергія. Тому я зобразив саме воїна і назвав warrior, бо для всіх індіанців кожна людина це був своєрідний маг, бо він вступав у боротьбу з темними силами. Ви бачите, в руці він тримає ось такий довгий спис. Це не зовсім спис, я про нього розповім, коли ми будемо дивитися карту, яка знаходиться тут. Бо саме коли ви побачите всю картинку, ви з'ясуєте, чому ці карти трикутні і що вони можуть розповісти. Карта мага може розповісти про те, що розпочинається щось нове, новий виток у вашому житті і приходить якась ідея. Головне бути сміливішими, як оцей воїн, і рванути вперед. Друга карта – це Верховна Жриця. І в цій колоді я її означив як Medicine Woman. Більш таке зрозуміле слово шаманка, але в мовах індіанців шаман – це все ж таки слово більше сибирське, десь воно азійське, ніж індіанське. Тому шаманку я означив як Medicine Woman, тобто сестра така, медицинська сестра, медсестра. Але вона, бачите, вона тримає ритуальні предмети, вона чашу тримає, бо це двієчка, вона тримає колотушку, бо це вже ритм, це вже повторення, це не просто одиничка, це двійка. І двієчка втілює в собі жіночу енергію, якщо warrior – це сонце, і ви можете побачити тут полум'я сонця внизу аркана, так само і Верховна жриця, вона як місяць, як вода, хоча тут вона стоїть у такому вогняному колі, але це вже вигадка мене як художника. Ви побачите, як це коло повториться ось у цьому аркані. Також ви можете побачити отут знизу, а отут зверху літеру, літеру євриту, яка теж має дуже багато значень, і так само і аркан Таро, кожна, кожен аркан в собі містить велику кількість значень. Головне не переплутати, що конкретно хочуть сказати карти вам у той чи інший момент на те чи інше запитання. Третій аркан. Матріарх. Матріарх – це імператриця, це вже не просто жіноче, це не просто дівчина, це вже мати і навіть бабуся, яка має певний авторитет. Чому це стара жінка? Тому що це планета Земля, Ця, цей аркан втілює в собі планету Землю, і це вже жінка, яка народила, яка принесла плід, тобто принесла люд-, людству продовження. Тому це дуже гарний аркан, коли він випадає в прямій позиції, він означає про якісь дії, про народження чогось нового. Це вже не просто ідея, це ідея, яка отримала крізь думку, отримала форму. Далі. Далі у нас імператор, і у даній колоді це вождь, шіф, тобто начальник. І це ж аркан, який управлінням завідує, це Юпітер, який також пов'язаний з суспільством, з оточенням, і це організація чогось нового. Тобто імператор – це володар, і не випадково він сидить біля тіпі, це тіпі, ви можете його побачити, якщо ми складемо ось ці аркани, ми, ви побачите, що це не просто якийсь трикутник, це тіпі, і цей вождь сидить на чилкаті. Чилкат – це такий чарівний коврик, і бачите, він вдягнутий в дуже таку яскраву одежу, строкату одежу, він курить трубку, він відпочиває і керує процесом. Далі у нас п'ятий аркан – це Верховний Жрець. Ну і тут я його, звісно, вирішив зробити шаманом, бо це вже інтуїція. Шаман – це інтуїція, це рух вперед, це той самий ритм, в який б'є в барабан шаман. І шаман, п'ятий аркан, він знаходиться посередині між першим і дев'ятим. Він той самий воїн, але воїн вже який знаходиться у ритуальному дійстві. Тобто він викликає духів і В класичному таро це ієрофант, папа, тобто служитель культа, і так само він і в цій колоді служник культу. І тут колода цим, чим цікава, тут немає ніяких міфічних образів, тут все цілком матеріалістично і наближено до індіанського життя. Шаман був важливим, дуже важливим, не випадково він знаходиться біля вождя. Він завжди приймав участь у ритуальних усіляких дійствах, і тут він цілком зрозуміло, чому він шаман. Далі у нас шостий аркан – це закохані. Я їх так і назвав закохані. І тут багато є змістів. По-перше, це Адам і Єва, бо ця карта вибору – це то, то саме два дерева, одно дерево пізнання добра та лиха, а інше дерево вічного життя. І, як звісно, вибрали вони саме пізнання, пізнання, експерименти, і вони тому і оголені, бо закохані вони, як завжди, люблять себе саме в оголеному вигляді, і закоханість переростає у любов, і дуже часто вона дає свої наслідки у вигляді дітей. Ну і бачите, Lovers, я так і нічого не змінював, деякі назви я залишив незмінними, як в оригінальних назвах, а деякі я замінив. І от зараз якраз і буде така заміна. Це у нас колісниця. І оскільки колісниць ніяких у індіанців не було, бо колесо їм було невідомо, так само і на конях вони почали їздити тільки коли побачили, як це роблять білі люди. До цього вони жили у мирі і використовували лише собак для того, щоб їздити. І от якраз у цій колоді колісниця – це якраз собаки, які везуть когось, якогось там ескімоса. Але я вирішив, що це буде winner. Winner – це переможець. І саме колісниця, дуже часто там зображується людина, яка везе прапор, а тут не прапор, тут такий шест, на якому є пір'я, це ознака перемог саме цього воїна. І якщо воїн знаходиться у цьому куті такого собі усіченого трикутника, то very winner, тобто переможець, знаходиться ось тут, у нижньому куті, і він показує певний часовий проміжок і те, що звичайний воїн, він, звісно, якщо він розвивається, він отримує перемогу. Далі, далі у нас восьмий аркан, справедливість, і він, він, він так і називається Justice. Справедливість – символ рівноваги, символ осудження чогось, тобто символ судді. І ось тут я намалював таку жінку, яка уособлює в собі не тільки суддю, але і певний Зодіакальний знак. Я сподіваюся, що ви побачили те, що тут прихован символ Терезів. І це не випадково, бо це символ влади і сам знак саме такі люди, які народилися під знаком Терези, вони постійно осуджують інших і дуже часто не бачать того, що всі проблеми лежать всередині них. Ось тут Justice я намалював майже схожу на оригінальну зображення. Давайте я трошки отак суну. Бачите, якщо цю колоду використовувати повністю, то не всі малюнки ви можете побачити. Далі, далі у нас хто йде? Йде у нас відлюдник або самітник, або заповідана лампада. Я його зобразив у вигляді того ж самого воїна, но який знаходиться у пошуці, у пошуці потрібних знань. Він стоїть на дорозі духів, він знаходиться саме в аскезі, він запалив вогнище, щоб не, не, за, не замерзнути якимось чином. Ми бачимо, що тут якесь око, яке дивиться на нього зверху. Це око ви потім побачите в продовженні, що це таке. Він молиться, він закритий від всього світу, так само відлюдник, знаходиться в відлюдному місті і намагається зайнятися медитацією, щоб почути, що кажуть духи. Колесо фортуни я замінив на шаманське колесо Medicine Wheel, я його назвав. Тут ви, ви можете побачити тотемних звірів різних частин світу. Тут ви можете побачити і число аркана десять всередині. Колесо фортуни тут читається, але, але воно тут викладено за допомогою чарівних шаманських камінців та пір'ячок. В цілому дуже цікавий вийшов образ колеса фортуни. Це фартова карта. І бачите, відлюдник сидить якраз біля колеса цього шаманського. Він медитує заради того, щоб пішов процес. Далі карта сили. Strange, я її майже не змінив з оригінального зображення. Лев, дівчина, але, звісно ж, у, в Америці левів не було. Лев – це африканська все ж таки істота. Тут такі собі поєднання давнього образу класичного з індіанською тематикою. Це приборкана сила, тобто сила, якою можуть управляти навіть жінки. Далі у нас повішений дванадцятий аркан.
Бачите, повішений я зробив майже оригінальний. Тільки він висить не на дереві, він висить на такій цілі, в яку кидають свої томагавки і стріляють, саме індіанці стріляють в цю людину. Людина, скоріш за все, біла людина, бледнолиця, вона потрапила у пастку і за свої діяння отримує ось таке покарання. Карта, до речі, досить серйозна і досить важка, якщо вона випадає. Далі у нас правий кут цього трикутника усеченного, і це карта смерті. І я вирішив не вигадувати ніяких там особистостей з косою. Я намалював просто смерть людську і буйвола. Тут ми можемо побачити буйвола, священна тварина індіанців. І бачите, тут орел, хижак роз, роздирає кістки, тобто смерть, що можна сказати, трансформація, перехід на новий рівень. Хоча не досить гарна назва, карта якраз непогана, якщо вона випадає в певних розкладах. Далі у нас іде помірність або сонячний геній, янгол. Ніяких янголів, я вам вже казав, тут немає у нас ніяких міфічних істот. І я зробив помірність, це драмер, це барабанщик, без якого жоден ритуал не мав сенсу. Він задає ритм, і ця карта якраз задає ініціативність, ритмічність, тобто якісь повідомлення вона дуже часто в собі несе. І тут драмер цілком виправданий, він знаходиться на своєму місці, і він не якісь там міфічні істоти чи якась дівчина, яка переливає з одного посуду в інший воду. Хоча це водолій, водолій – це дві хвилі, і тут не випадково саме драмер. Далі у нас іде п'ятнадцятий аркан, це диявол, і оскільки тут немає міфічних ніяких зображень, і диявол для індіанців це було ніщо, я зобразив просто enemy. Enemy – ворог. Як відомо, диявола називають ворог людства, і тут ворог із іншого племені. Якщо ми подивимося на Веріора, який перший, бачите, ми можемо побачити, що ворог – це його протилежність. Він скаче в іншому напрямку, він на іншому коні. І так само, як Веріор Маг є символ чоловічого чогось, так само і диявол, він же Тифон, він є втіленням теж чоловічого, но більш агресивного. Тому це взаємо такі замінні Карти, і коли вони зустр... вони дуже часто натякають на людей саме мужської статі, але веріори – це світлі люди, а enemy – це темні люди. Так само і карта ця дуже часто нагадує про щось фатальне. Далі у нас іде шістнадцятий аркан, розбита вежа, але індіанці не строїли ніяких будівель, яка тут може бути вежа, і я вигадав war, війна. Тут ми можемо побачити контртезу Chief. Бачите, chief, вождь, сидить біля тіпі. І тут таке саме тіпі, але воно горить. І тут ми бачимо стріли, і тут навіть якщо перегорнути цей аркан, ми можемо побачити зображення дівчини, яка у полум'ї стоїть. Тобто дуже цікава вийшла така карта, і в самому цьому образі і є зміст цього аркану. Це руйнування, це така фізична смерть і втрата чогось, майна перш за все. Далі у нас зірка магів, вона ж зірка, тут я її назвав зірки, і вона майже не відрізняється від оригінальних зображень. Це молода дівчина, яка купається у річці, і зображення її ви можете побачити ось тут у річці, і ви можете побачити зірки, і ви можете побачити, як вода плещеться від її рук, і ви можете також побачити, що вона є контртезою матріарх. Матріарх – це вже жінка, яка зрозуміла, що до чого, вона просто пожинає свої плоди своєї діяльності. А це жінка, яка готова тільки до всього цього, до цього великого шляху від дівчини до матері і до бабусі. Це планета Венера, і сама карта позитивна і каже про якісь цікаві речі, які пов'язані з емоціями. Далі у нас йде вісімнадцятий аркан, і це у нас буде сутінки. Сутінки я означив як Васічу. Васічу – це так називали індіанці білих людей. Васічу – це жадібний, алчний, і це символ ілюзій, це символ чогось поганого. Подивіться тепер уважно, якщо ми візьмемо перший аркан і порівняємо з вісімнадцятим, ми побачимо, що Warrior тримає не просто спис, він тримає такий жезл, на якому було закріплено пір'я птиці, і цим пір'ям треба було доторкнутися до ворога. Називалася ця річ ку. Згадуєте Кінзадзу? Ку. Ось цим ку було головне доторкнутися до ворога. Warrior вище, ніж Васічу, бо він його Тільки торкається до нього Ку, а Васічо стріляє в нього зі свого пістолета, тобто Васічо – це підступний, досить підступний ворог. Далі у нас залишилося чотири карти. Тепер ви розумієте, чому в великих арканах Таро двадцять два, а не двадцять чотири аркани і не, ніякі інші кількість, тільки двадцять два. двадцять два показує, що є чотири вищих аркана. От ці чотири вищих аркана якраз і вписуються ось в цей центральний трикутник, який залишився, ви його зараз бачите. Що ж це за аркани? Це сонце, яке я в даному випадку означив як діти, children. Це дійсно символ дітей, і оскільки це ще символ знаку зодіаку близнюки, я намалював двох схожих таких, дівчинку і хлопчика, як символ близнюків. Вони знаходяться зверху цього трикутника, вони означають благополуччя, і якщо ви подивитесь, вони замикають ось цей малюнок, де ви можете побачити велике сонце, яке світить ось з цього, з цього, як можна сказати, сегменту цього трикутника, який має в собі шестикутну форму, це закритий гексагон. Ось він. Тепер ми візьмемо наступний аркан – страшний суд або пробудження мертвих. Але який страшний суд для індіанців? У них не було такого поняття, але ж вони, оскільки це карта пов'язана з родом, з родичами, якось роду вклонялися, так воно і є. І це тотемний стовп, тотем, я таки назвав цей аркан. Якщо ми його покладемо сюди, ви побачите, що відлюдник отримує нову форму. Тут тепер є повна картинка. Ми бачимо, що відлюдник сидить під тотемом, і він вклоняється духам, і він вклоняється тотемним звірям свого роду. Тобто тут вже закінчена сталася така картинка, і знову гексагон, який я означив зеленим колом. Далі у нас іде блазень, він же крокодил, але крокодили, здається, не, не було крокодилів у Північній Америці, а може я й помиляюся, але все одно блазень. Що ж це за блазень? Це Хейока. Хейока – це людина, яка робила в племені все навпаки. Це був такий дурник, він міг їздити задом наперед на конях, він міг вмиватися землею, а щось таке витворяти. Його вважали і божевільним, але до нього і зверталися за відповідями. Тут Хейока їде не випадково на буйволі, це символ Символ тільця, ця карта, двадцять перший аркан або нульовий аркан, тому я вирішив його ось так і зобразити. Ну і у нас залишилася центральна карта, карта Всесвіту. І ось вона, вона називається Вакантанка. І таким чином Children of Vakan Tanka. Тут збирається повний пазл. Якщо ви подивитесь сюди, ви побачите священну люльку індіанців, також томагавк, який заривався під час перемирій. І якщо покласти цю карту у центр, ви можете побачити, що у центрі вимальовується велике тіпі. Ось воно. Ось воно, воно отримує всі чотири ці вищих аркана на єдиній позиції. Кожен аркан має зв'язки. Бачите, якщо їх викласти у правильному порядку, виходять ось такі цікаві речі. Саме так і створюється кожна колода. Я спочатку створюю проєкт, все малюю на одному холсті, застосовую різні техніки, застосовую різні усілякі освітлення, бо якщо взяти і відвести ось це освітлення, і можна побачити, що все світиться ще і в ультрафіолеті. Тобто кожна колода унікальна, її неможливо відтворити у друкованому вигляді. І тут головне ще затрачена моя власна енергія, час і такі особисті авторські розробки. Сподіваюся, що це відео буде дуже цікаве тим людям, які намагаються самостійно пізнати таро і робити вдалі і правдиві розклади не тільки для інших людей, але і для себе. Я щиро дякую вам всім, хто додивився, можливо, це затягнуте відео до кінця. Сподіваюся, що у вас є якісь особисті запитання, можете їх ставити прямо під цим відео. Я з задоволенням вам відповім.